Ну, а ще величезним плюсом і перевагою буде, коли Україна отримає нових потужних союзників. Ну, і хотілося б, звісно, щоб це був Китай.
Які?
Хоча це мало ймовірно, але ж от.
Ні, а це залежить не від нас, це залежить від Європи. Якщо європейці поставлять питання руба або ми, або Росія, Китай обере Європу. Це від європейців залежить. І далі, ми не повинні так мислити, отримати. Союзники, ну, всі фінансують і інвестують в першу чергу в цього, фінансують та інвестують в хижаків. От прильоти в Уренгої, да, звідки качається нафта, в тому числі в Китай, оце буде крок. Тому що тільки так цей світ працює.
Ну, а загалом Трамп вже підтвердив, що він прийняв запрошення Сі Цзіньпіня відвідати Китай. І також він припустив можливість зустрічі там із російським диктатором Путіним. Там вони зустрінуться в Китаї на початку вересня, там будуть урочистості з нагоди 80-річчя завершення Другої світової війни. І якраз ці терміни закінчуються і трампівський ультиматум. То ця поїздка що може змінити?
Кого? Путіна до Китаю? Чи кого?
І Трампа до Китаю.
Ну, подивимось, чи буде це ще зустріч. Трамп, я думаю, що буде вирішувати, чи приїжджати до Китаю. Тому що це от з точки зору, ну давайте, кожна зустріч у нього повинна бути якась перемога, тому що по-іншому він не зустрічається. А от, ну, в чому сенс буде його приїзду в Китай, наприклад? Ну, там треба дивитися. Я думаю, що він вирішувати буде по обстановці. Я думаю, що для більш прийнятно для нього все ж таки зустрічатися на нейтральній території. А так їхати до Китаю, це визнавати, що Китай господар. О, це може виглядати не дуже добре. Так що подивимося, що буде зустріч. Ну, а так перемовини йдуть з Китаєм, і там багато чого може бути вирішено, але вирішиться воно чи ні, чи надовго, я вважаю, що не надовго.
Пане Тарасе, видання Financial Times, посилаючись на свої джерела, пише, що очільник Держдепартаменту США Марко Рубіо схилив президента Дональда Трампа до того, щоб той зайняв більш жорстку позицію і щодо Китаю, і щодо Ірану, Росії, Венесуели. От на вашу думку, наскільки Трамп хтось може до чогось схилити, наскільки його оточення впливає на його рішення? Тому що от, була також розмова журналістів із головою української розвідки Кирилом Будановим, то він сказав, що от в команді Трампа немає ворогів в Україні. Келлог є ключовою фігурою. Також важлива роль також Марка Рубіо. І є ті, що, звісно, вважають, що обсяги допомоги Україні є явно недостатніми, але є і скептики надання Україні військової допомоги. То кого більше, як зараз виглядає баланс сил, і чи дійсно хтось здатен впливати на Трампа?
Ну, давайте так. Життя побудовано наступним чином. У Трампа, як і у будь-якого керівника, є, от, знаєте, збирається група радників і починається розмова. Що ви думаєте до цього? Людина одна ніде не приймає рішення. І в різній комбінації воно може бути по-різному. Хтось так буде в один день, може так буде, може хтось якийсь мейнстрім підтримує. Тому по сукупності так. Те, що Рубіо зжер Вольца, чи хто там був, Вальца, от дивіться, ну хто там був цей помічник по нацбезпеки, його ж немає. Віткофа ми теж не чуємо. Це факт. Да, це факт. Ось, але давайте так, на їхню позицію в першу чергу впливає позиція України. Демонстрація сили, так. Демонстрація, оці такі спецоперації СБУ, як розробила, роздрубати третину авіації стратегічної Росії. Так що навіть американські військові почали говорити про те, що, ну, в принципі, перемогти Україна може. Це по сукупності працює. Ну і плюс бикування Путіна нам дуже допомагає. Він же відмовився від того, що йому пропонували. І так, що це по сукупності працює. І так, тому це знову-таки, це в політичних рішеннях так от однозначно сказати, хто впливає, не можна, тому що все рівно, ну, будь-який керівник, він багато думок слухає, а потім зважає на обстановку, політичний контекст, якщо говорити про політика. А у Трампа це питання, що він обіцяв виборцям. Він завжди виконує те, що обіцяв виборцям. А потім він вже приймає рішення. А там може бути різні комбінації. Так, по сукупності, але головний вплив, хто впливає на Трампа, є виключно Україна.